Радий вітати вас, друзі! Перемагати сильних босів у відеоіграх – це зазвичай одна з найприємніших частин у будь-якій відеогрі. Але задоволення від цього буде зменшено, якщо вам заздалегідь не пояснити, де, коли і як цих босів можна знайти або зустріти. У багатьох відеоіграх ви одразу можете зрозуміти, коли буде битва з босом, але часто буває так, що певний бос схований дуже добре і можна пройти усю гру, навіть не дізнавшись про його існування. Друзі, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписатись на канал і, звісно, на мій телеграм-канал. Це найкраща мотивація для мене. Усі посилання ви можете знайти у описі під відео. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 секретних босів, яких ви могли пропустити. Якщо порахувати усі доповнення і оновлення до World of Warcraft, які є на сьогоднішній день, не буде нічого дивного, якщо я скажу, що з 2004 року відбулось багато змін у цій грі. Однак всі ці оновлення зберегли характерну для MMORPG особливість пропонувати гравцям безліч сильних ворогів, яких потрібно шукати і вбивати. Крустостео є одним з найбільш секретних персонажів у World of Warcraft, який з'явився у доповненні Dragonflight, яке вийшло у 2022 році. Насправді, лише невелика частка гравців World of Warcraft має можливість знайти цього ворога, а ще менше гравців взагалі не знають про острів, на якому він знаходиться. Насправді, знайти його не так легко, він не є частиною якоїсь місії чи якогось досягнення, а після того, як його здолають, він не залишає після себе нічого цінного. Тим не менш, цього ворога все одно варто знайти, щоб оцінити його крутий зовнішній вигляд і неабияку стійкість. Маючи приблизно 450 тисяч одиниць здоров'я і надзвичайно сильні атаки, цей звір 70-го рівня точно подарує вам одну з найяскравіших битв у вашому житті. Поява антагоніста серії Якудза Шин Амона у грі Judgment 2018 року стала особливою, оскільки протягом кількох років ніхто не міг знайти його через певні вимоги, необхідні для доступу для відповідної побічної місії, яка має назву Final Request. Справа в тому, що це завдання з'являється на дошці оголошень детективної агенції Ягамі лише після того, як головний герой Такаюкі Ягамі досягне 50-го рівня і завершить усі інші побічні завдання. І якщо зібрати все це докупи, звісно, це завдання дуже легко пропустити. Все починається з того, що Ягамі приймає запрошення зустрітись з певним клієнтом, яким виявляється Шин Амон.
Після прибуття Ягамі Амон просить його взяти участь у поєдинку, щоб підтвердити позицію Ягамі як господаря цього міста. Згодом Амон телепортує їх на арену для бою. І, на жаль, виявляється досить сильним через величезну кількість здоров'я і здатність викрасти телефон Ягамі. Таким чином він не дає вам можливості використовувати меню. Амон, звісно ж, обіцяє повернутись на бій реванш, коли все вщухне, що насправді може говорити про те, що він з'явиться в наступних частинах Якуза. Ну, будемо чекати. У Fallout 4, як і в кожній іншій грі Bethesda, є безліч небезпечних ворогів, які розкидані у відкритому світі. Але найбільш небезпечним з них, безперечно, є супермутант Хаммер, який мешкає у маєтку Вест Еверетт. Звісно, з цією локацією пов'язаний лише один квест, який дає Хейвен у поліцейській дільниці Кембриджа. Отже, з цього виходить, що існує обмежена кількість гравців, які матимуть реальні підстави для того, щоб відвідати Вест Еверетт. І навіть якщо вони це зроблять, їм все одно потрібно буде дістатись до південно-західної частини містечка, щоб привернути увагу цього супермутанта. Ті, хто це зробить, побачать, що він озброєний ракетною установкою, що робить його досить небезпечним супротивником, якого буде нелегко вбити. Проте, щоб отримати непогану винагороду, варто поборотись з цим велетнем. Потрапивши у Вест Еверетт, гравці можуть знайти голозапис Хаммера, запис, який Хаммер залишив для свого лідера супермутантів Фіста, щоб повідомити про ситуацію і попросити прислати поповнення. Кажу тільки одне, що знайти Хаммера буде надзвичайно корисним завданням. Хто б що не говорив про сюжети персонажів Borderlands 3, важко заперечити, що геймплей і візуальна складова цього проєкту на найвищому рівні. До того ж, у Пандорі все ще є чимало цікавих ворогів, як, наприклад, Краш Джоу. Він є одним із цілей Зерос і ховається в соборі богів-близнюків. Щоб зустрітись з ним, зайдіть у шахту Ірідіум в кінці мапи, її насправді легко не помітити, але не телепортуйтесь одразу до великого сховища, так роблять багато гравців, коли потрапляють туди. Замість цього рухайтесь у протилежному напрямку, потім підніміться сходами праворуч або ліворуч і пройдіть далі. У цей момент з люка в центрі кімнати з'явиться Краш Джоу. Після перемоги цього ворога можна отримати кілька видів зброї, наприклад, ракетну установку Джеріко, пістолет Bone Shredder і щит Віскі Танго Фокстрот. Отже, скажу так, успіхів вам у боротьбі з ним. Буває так, що якийсь серйозний ворог залишається нерозкритим так довго, що розробники відчувають себе зобов'язаними підштовхнути гравців у правильному напрямку. Одним з таких прикладів є The Division 2, а саме ворог, який має ім'я Агонія. І про його існування і місцезнаходження в околицях Вашингтона взагалі не було жодної інформації, поки не вийшло доповнення Expedition. Під час одного з прямих ефірів Трік Демсі згадав, що коли він перевірив, чи знайшов хтось боса в Менінгемському національному зоопарку, то був шокований, що ніхто його не знайшов. Потім він дав підказку, яку глядачі мали розшифрувати. Він пояснив, що немає ніякої інтерактивної підказки, яка б викликала боса. Дуже скоро один з користувачів на Reddit розгадав цю таємницю. По суті, гравцям потрібно розстріляти 5 ось таких бджолиних вуликів між монорельсовою дорогою та крокодилячою ямою. Після цього потрібно лише натиснути на кнопку в павільйоні з метеликами, щоб викликати агонію. Він одягнений у захисний костюм і, безперечно, виглядає загрозливо, але це тільки на перший погляд, і здолати його буде не надто складно. Але він потрапив до цього відео через те, що досить довгий час його не могли знайти. Я неодноразово казав, що The Legend of Zelda Breath of the Wild одна з моїх улюблених відеоігор, а її нелінійна структура значно розширила рамки та свободу серії The Legend of Zelda. Величезні вороги у цій грі є одні з найцікавіших, які я взагалі коли-небудь бачив, а більшість з них досить складні, вимагають від Лінка спеціальних знань і неабиякого терпіння, щоб з ними впоратись. Візьмемо, наприклад, Меліс Найдра, яку можна знайти лише після отримання квесту «Джерело мудрості» від Меді в селі Хатено. І тут є один момент. Отримати це завдання можливо тільки у день. Ну, це щоб ви не забули. Мало того, святиня знаходиться на вершині гори Ланайро. Гравці, які спробують перемогти цього монстра, повинні мати у своєму запасі стріли, оскільки Лінк повинен поцілити в кілька очей над головою Найдри, коли вона буде літати в різні боки. Також ви можете піти безпосередньо до злої Найдри, не розмовляючи з Медою, але ви не зможете тоді завершити квест. Тож, якщо ви ще не вбили її, або якщо хотіли щось цікаве, тоді вам потрібно взяти це завдання. Більшість найкращих проєктів з відкритим світом отримують свої нагороди завдяки тому, що пропонують гравцям відшукати майстерно заховані в грі відсилання та секрети. Однак лише деякі з них містять натяки на інші ігри, які можуть мати, а можуть і не мати спільних всесвітів. Блакитноокий самурай у Rise of the Ronin 2024 року один з найкращих прикладів такої хитрої тактики, яку використали за останні роки. Адже цей самурай ніхто інший, як Вільям Адамс, головний герой популярної гри від Team Ninja Nioh. Однак, замість того, щоб допомагати вам у грі, цей блакитноокий самурай є добре замаскованим необов'язковим босом, який мешкає у печері в регіоні Сіба. Його секретність ще більше ускладнює необхідність заздалегідь потрапити на цю локацію під назвою Wave of the Bay at Shiba. Це недалеко від маєтку клану Сацума. Тож не дивно, що багато людей не знають, де знаходиться Адам, а то й взагалі не знають про його існування. На щастя, вбити його не дуже складно, і до того ж ви отримаєте непогану нагороду після того, як здолаєте його.
The Elder Scrolls 5 Skyrim не втрачає популярності з 2011 року, і, звичайно, її чудові локації, атмосфера і можливість встановлювати купу модів є основними причинами, щоб грати в неї і досі. Так, тут є густі ліси, великі поселення та засніжені гори, які можна досліджувати годинами, а то й місяцями. Але не менш привабливими є підземелля та печери, де завжди можна знайти щось таємниче і небезпечне. Все стає ще цікавіше, коли справа доходить до зустрічі з легендарним Карстеагом, який знаходиться на острові Солстейм. Подібно до Крустостео з World of Warcraft, про якого я розповідав трішки раніше, Карстеаг і через більше як 10 років залишається прихованим через те, що він доступний лише в доповненні Dragonborn, і, напевно, через те, що його місце знаходження є досить неочевидним. Для того, щоб його зустріти, гравцям потрібно знайти квест «Виклик Карстеага». Отримавши череп цього велетня з крижаної печери, гравці повинні віднести його до руїн, вбити всіх ріклінгів і покласти голову Карстеага на трон, таким чином з'єднавши її з рештою його тіла. Потім Карстеаг з'являється і влаштовує битву, яка, одразу скажу, не буде досить легкою, але після перемоги вас буде чекати приємний бонус. Побивши Карстеага, ви зможете викликати його на допомогу в бою на 2 хвилини. На жаль, це можна робити лише тричі, але він може насправді завдати величезної шкоди, тому виправдовує ризики та зусилля. Я вже неодноразово згадував про цього секретного боса у Відьмак 3. У патчі 1.05 з'явилась так звана ініціатива Сил захисту корів, у якій з'являється чорт високого рівня, щоб покарати Геральта, якщо він постійно вбиває корів у білому саду. Цікаво, що його ще можна викликати у доповненні Кам'яні серця, якщо ваші карти корів у гвинт будуть переможені суперником. У будь-якому випадку чорт вимагає особливих умов, щоб з'явитись, тому цілком зрозуміло, що деякі гравці могли пропустити його. Також його особливістю, про яку я не казав у попередніх відео, є те, що він постійно буде вас переслідувати. По суті, це те, що могло б статися, якщо б містер Ікс з Resident Evil 2 з'єднався з якимось гірським бараном або гірським козлом. Незважаючи на те, що вбити Геральта досить легко, особливо на початкових рівнях, з достатньою кількістю зілля і навичок можна переломити хід подій на свою користь. Тож, якщо ви по якимось причинам ще його не знайшли, тоді спробуйте, вам сподобається. Будучи, мабуть, найкращою грою From Software за всю історію, особливо якщо взяти до уваги доповнення Shadow of the Erdtree, Elden Ring безсумнівно користується популярністю завдяки своїм легендарним босам.
Починаючи з Месмера і захоплюючого бою з Годфрі, закінчуючи динамічною битвою з Морготом і Реланою. У грі насправді не бракує грізних ворогів, які змушують головного героя постійно бути в напрузі. Ще один важливий ворог, якого варто знайти, це повелитель драконів Плацидусакс. Але, на жаль, він залишається без уваги багатьох гравців. Зрештою, він з'являється у грі досить пізно, і спочатку потрібно здолати іншого ворога, вогняного велетня. А це важко зробити, тим паче, якщо ви граєте вперше. Після того, як ви все зробите, Плацидусакса можна знайти у зруйнованій Фарум Азулі біля великого мосту Благодаті. На щастя, перемогти його легше, ніж знайти, але все ж таки цей бос потрапив до цього відео. І якщо ви по якимось причинам пропустили його, то спробуйте знайти його. Це доволі цікава пригода. Друзі, якщо ви додивились відео до цього моменту, я хочу сказати дякую і попросити вас підтримати його вподобайкою, а за бажанням ще підписатись на канал. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Також не забувайте підписуватись на усі соцмережі, посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.